Вітаю! Запрошую на старовинне гадання на кохання, на стосунки. Так, перетасовуємо колоду і будемо викладати послідовно карти, поки у нас не випаде карта кверента, тобто людини, яка запитує. Зробимо розклад для мужчин, для панянок. Ну, побачимо, яка карта кверента в колоді нам трапиться першою. Так. Ось, перший випав мужчина. О, і дивіться, дивіться, як чудово. І зразу у нас тут випала пані. Так, перед мужчиною рядок карт залишаємо. Оці решту карт забираємо. Так, і підсовуємо все, щоб вам було видно. Можу сказати зразу, що люди, які дивляться розклад, вони однозначно будуть в парі найближчим часом. Так, адже зразу у нас тут випала карта і чоловіка, і кверента, і кверентки. Значить, що у вас було в найближчому минулому? Значить, для мужчин в найближчому минулому ви повністю віддавалися своїй роботі, <clears throat> можливо, службі в армії, так, чи в іншій якійсь такій структурі, через те, що тут карта ведмедя падає, тобто кар'єриста такого, так, і карта офіційної якоїсь установи, так, тобто державна установа якась. І карта вірності, тобто ви були вірні роботі, дорогі мужчини, так? І що у вас зараз відбувається? Ось у вас нове починання, ви хочете робити якісь кроки, щоб створювати сім'ю, щоб бути в парі. Бачите, парна карта, карта лелек, карта нового починання. І зауважте, що це так само червова дама, тобто ви хочете зайнятися своїми любовними справами. Бачите, ви тут посередині розкладу, але все рівно в голові у вас, в думках, все рівно робота з голови не виходить. Але так і має бути, бо ми живемо у матеріальному світі і від роботи ми нікуди не дінемося. Карта зірки падає, це означає, що зустріч вас чекає якась доленосна. Доленосна із жінкою, яка у всіх на виду, із жінкою, яка зірка. Можливо, вона вам здається прямо недосяжна якась. Гаразд. Ось наша зірка, наша кверентка. Значить, що у неї було в минулому? В неї в минулому Відбулися якісь неоправдані сподівання з мужчиною, можливо, і з вами, можливо, ваші шляхи вже перетиналися. Ваші шляхи вже перетиналися, або ви вже були в стосунках. І ну, щось пішло не так, можливо, через те, що ви її вважаєте важко досяжною, так? І що ж у неї зараз? Зараз вона побачила, що вона ніяк не може подолати цю перешкоду до того, аби ви поєдналися. Так? Зараз вона не бачить розвитку подій найближчим часом, але карта дороги говорить про те, що шляхи якісь проясняться. Шляхи проясняться, мало того, в панянки, яка дивиться це відео, ось ви, у вас може бути не лише оцей один, за кого ви думаєте, з ким у вас не вийшло в минулому. Так, проте ви можете бути з ним, залишитися, а по карті доріг у вас буде ще хтось. Ще хтось, ви будете кудись прямувати і ще когось зустрінете. Дороги, ваша оця гора, гора проблем, яку ви собі придумали, а можливо між вами з ним відстань, так? Можливо, ви на відстані з ним спілкуєтеся. Можливо, ви спілкуєтеся з ним на відстані, тому ви бачите, що це така непереборна перешкода. Дорога знайдеться, чи він до вас дорогу знайде. І, знову ж таки, карта вибору, у вас буде ще хтось. Ще хтось будете вибирати. Так, і в голові, в панянки, так, в голові, в усвідомленні, сім'я. Ця пані хоче постійних стосунків, хоче сімейного затишку, так? Хоче бути в парі, так? І чогось вона усвідомлює, що вона дарма клопочеться. Дарма клопочеться, щось в неї не виходить так, як би вона хоче. Також дана карта може свідчити про те, що у вас є вже дитина. Може, ви вважаєте, що дитина якимось чином перешкоджає вам будувати стосунки. Не знаю, можливо, час, вона потребує вашого часу, але діти – це завжди щастя, і діти, ну, не повинні ставати перешкодою до стосунків, до побудови життя. Розумієте, діти – це квіти нашого життя, і це чудово. І що я можу сказати? У цій парі, яку ми тут розглядаємо, жінка клопочеться, а мужчина, ну, до сім'ї дозрів, таке в нього, він це усвідомлює, що йому треба. Але в нього в голові робота, так? А усвідомлює він перешкоду якусь по дорозі до неї, недосягаємість її. І вона так само вже з ним була, ну, нелегко. І який же ж підсумок буде? Підсумок ось цього всього. Підсумком стане те, що ваші оці Клопотання, клопоти, вони минуть, так? Ви в якихось стосунках по карті доріг, у вас відкриті дороги до стосунків. Чи з ним, чи з кимось іншим, але тут іншої чоловічої карти не випадає, так? Не по, зараз гляну. Не по гральних, так, не по гральних, бо тут знизу гральні співвідношення. Не по гральних не випадає, не по даній системі, як і я гадаю, так? Все-таки стосунки у вас будуть, які пустять коріння. Пустять коріння, ви будете зростати, у вас буде сім'я, так? Якщо ви бажаєте все-таки дитину, бажаєте зійтися, то тут, можливо, сім'я вже з корінням реалізована з дитиною, бо це карта дитини, в якої дуже багато, дуже багато значень. І цей новий початок від вашого клопоту, так, дасть по книзі хороші результати. Ви будете краще взнавати один одного, так? Це карта знань, карта нової інформації, карта пізнання. Тобто в стосунках ви знайдете своє рішення і знайдете свою людину. Якщо думаєте повернутися до людини, з якою ви вже були, ну, у вас цілком усе може вийти, так? Тобто, незважаючи на складнощі в стосунках, на них не варто ставити хрест, необхідно спілкуватися, так? По книзі, книга – це також спілкування, необхідно спілкуватися, необхідно взнавати один одного, дізнаватись більше один про одного, і тоді все у вас буде гарно. Ви не дарма попали на цей розклад. Дякую, що були зі мною. Звертайтеся на консультації, підписуйтесь. Всього найкращого вам. Па-па!